Нова станція вимірювання якості повітря запрацює на Закарпатті. Її встановлять на Мукачівщині завдяки громадській організації «SaveDnipro», аби фіксувати рівень забруднення дрібнодисперсним пилом.
Це станція моніторингу Save EcoSensor три нуль. Вона заміряє дрібнодисперсний пил фракції пі ем два і п'ять і пі ем десять. За даними ВООЗ, дрібнодисперсний пил в своїм форматі накопичення є одним з найнебезпечніших забруднювачів, тому закарпатці зможуть за допомогою такої станції моніторингу відслідковувати якість повітря і дбати про своє життя та здоров'я і життя та здоров'я своїх близьких.
Відслідковувати дані можна в режимі онлайн, вони оновлюються щогодини. На порталі save ecobot крапка ком безкоштовно для усіх користувачів доступна для перегляду інформація з близько тисячі станцій моніторингу, розташованих по всій Україні.
Наш Save EcoBot – це найбільша мережа громадського моніторингу в Україні, яка в себе включає не тільки наші станції, яку ми зараз передаємо, а також і станції від державних органів, можливо, від пересічних громадян, які вже потурбувалися про те, аби підключитися до нашої мережі і транслювати ті виміри якості повітря, які вони вже мають. Ми агрегуємо ці дані і показуємо їх на карті.
Окрім рівня забруднення повітря пилом, ініціатива відслідковує також радіаційний фон. Станцію для його вимірювання також передали Закарпаттю, подібні вже функціонують у різних містах країни. Дані щодо рівня радіації теж можна побачити онлайн на мапі.
Переходимо на зону радіаційного моніторингу. Це такий же, такий самий шар прямо на карті. Це ще одна можливість моніторити, моніторити радіаційний фон за рахунок ще одного датчика, який ми передаємо. Це, звісно, потрібно за рахунок з точки, з точки зору такої, що якщо щось відбудеться, ми зможемо отримати відразу достовірну інформацію. Не чекати там прес-релізу офіційного, хоча, звісно, треба, щоб він підтвердив інформацію, а відразу подивитися, чи є якісь хвилювання, там, зменшення, підвищення рівня радіаційного фону за рахунок того датчика, який ми передаємо.
Подібний моніторинг, кажуть в громадській організації, має на меті розширити для закарпатців доступ до інформації. Відтак дати можливість вжити заходів, аби зберегти власне здоров'я.